Вітаю всіх на своєму каналі «Готуємо смачно та швидко». Сьогодні пропоную рецепт смаколика, смакуючи який ви можете переглядати свій улюблений фільм або передачу. Що нам для цього необхідно? Картопля, селера, крохмаль, морква, моцарела, молоко, твердий сир, вершкове масло, олія, чорний мелений перець, сушений часник, борошно та сіль. Основою страви буде картопляне пюре. Для цього я картоплю поріжу на невеликі шматки, заливаю водою і варю до готовності. Картопля зварилася, зараз її перекладу на друшлак. Мені треба, щоб вона охолола і була сухенькою. Даю картоплі повністю охолонути. Поки картопля вихолоняє, я поріжу моркву. Порізати моркву треба міленько. Ви запитаєте, чому не можна на терку? На терку буде не той зовсім вигляд, який би хотілося. Тому розрізаю і буду ділити на такі слайси, які буду потім різати маленькими кубиками. Кожен слайс перерізаю ще навпіл. Чому маленькими? Тому щоб морква встигла приготуватися. Бо картопля вже готова, а морква в мене сира, щоб вона встигла приготуватися, тому її треба порізати дрібними кубиками. Перекладаю в мисочку. Селеру теж треба нарізати міленькими кубиками. Я буду використовувати не все стебло, а тільки оцю тверду її частину. Тепер кожне стебло ось так подрібнити на маленькі смужечки і порізати кубиками.
Картоплю перекладаю в миску і товкачиком перетворюю в пюре. До картоплі додаю сіль, сушений часник, чорний перець, олію, перемішати, додаю моркву, сюди ж селеру, перемішую, додаю моцарелу натерту на терці, перемішую. Останній інгредієнт – це крохмал. У мене сьогодні картопляний, можна використати і кукурудзяний. Все перемішати до однорідності. Я масу перемішала, зараз умовно поділю на дві частини і одну частину перекладаю в один мішок, а другу в інший. Масу розрівнюю по всьому пакету рівномірно, намагаючись вигнати повітря, щоб його не було всередині. Якщо повітря трапляється, можна ось так пакет з легкістю підіймається і поступово виганяючи повітря. Коли повітря вигнали, закриваємо зіп-пакет і розрівнюємо уже безпосередньо качалкою, щоб вся маса була однієї товщини. Ось так виходить. Зараз другу частину зроблю те ж саме.
Наступний етап – це мені треба зняти плівку. Вона, до речі, дуже легко знімається ножицями. Прорізаю і акуратно розрізаю. Ось так. І з цієї сторони. І знімаю плівку. Зараз наріжу на невеликі смужки за допомогою ножа. Ріжу на смужки десь 1 см і переношу на дощечку. Потім зроблю з них невеличкі ковбаски. А далі ось так. Формуємо ковбаску. У сковорідку наливаю олію. Олії треба чималенько, щоб вона добре прогрілася. Перекладаю палички за допомогою ножа на ніж. Ось так надіваю і переношу до сковорідки. І викладаю в сковорідку. Можна це робити за допомогою шпателя. Буду смажити до золотавого кольору. Готові палички перекладаю на тарілку з паперовим рушником. З іншими заготовками роблю те ж саме. Перекладаю на сковорідку і буду смажити до золотавої скоринки.
Перевертаю на іншу сторону за допомогою двох лопаток, тому що вони такі повітряні, що боюся, щоб не переламалися. Не завжди отримується з першого разу. До картопляних паличок ще хочу приготувати соус на основі сиру, тому сир натираю на крупній терці. Сир може бути який добре розплавиться і який ви любите. Для соусу у черпак додаю вершкове масло, щоб повністю розтопилося на повільному вогні. До масла додаю борошно і все перемішую. Сюди ж додаю молоко. І все ретельно перемішую до однорідності. Маса закипіла, додаю спеції. У мене тут сушений часник, сіль та чорний перець. Перемішую і додаю сир. І все ретельно перемішую. Все роблю на повільному вогні. Постійно помішую, щоб не пригорало. Маса при постійному помішуванні закипає, сир розтанув, можна знімати і дати охолонути. Картопляні палички чипси готові, нумо смакувати. Ось так, як виглядають всередині. Смакуємо соусом. Палички на смак досить хрусткі, а соус додає пікантності. Тож до кінця фільму, який ви будете дивитися, їх не вистачить. Дякую, що додивилися моє відео до кінця і вже поставили вподобайку та підписалися на мій канал. На моєму каналі ви знайдете багато цікавих рецептів. До нових смачних рецептів!